Як так може бути, що нас не видно?
Так колись думав Андрій. Ровером пересувається змалку. З віком до двоколісного додався й спеціальний одяг, зокрема жилет зі світлоповертальними елементами та велосипедні ліхтарі.
Є статичний, я рекомендую більш динамічний, вони більше привертають увагу. Так само от є елементарний ліхтарик на випадок повної темряви.
А ще ось такий флікер.
Багато кому заважають штанини, ви можете просто їх вдягнути, у вас буде і штанина не буде е, в зірку лізти, і так само у вас буде вже видно за рахунок цього.
Придбати ці елементи, каже, змусило життя. Коли сівши за кермо автомобіля, зрозумів, якою невидимкою в темряві він є для водія.
Проблема основна є в тому, що переважно велосипедисти не їздять е, автотранспортом, не переважно, багато кількість з них, і взагалі вони не розуміють, що їх можуть не бачити на дорозі, в принципі. Вам ніхто не гарантує, що там, де ви знаєте ту дорогу, ви там їдете, і там не зник люк за ніч чи за день, чи, чи він просто тріснув і провалився. Це і ваша безпека, і так само вас повинні бачити.
А це стильна та свідома Кіка. Для прогулянок у прохолодну й темну пору Ростислав одягає чотирилапу у комбінезон зі світловідбиваючою смужкою. Каже, коли темніє рано і навіть вдень буває похмуро та туманно, потрібно дбати про безпеку собаки.
Ми навмисне це брали в магазині, де продаються зоотовари. Він відбиває вологу, що його можна брати в дощ. І також додатково є ось ця полоска, яка світловідбиваюча, що також захищає від, коли там, щоб не наїхав часом велосипедист там, чи скутерист, автомобіль, не дай Бог.
Дбати про безпеку свою, дітей та навіть тварин в темну пору доби закликають і патрульні. Тим паче у час, коли через ворожі обстріли критичної інфраструктури та режим економії електроенергії вулиці наших міст не освітлюються. Поліцейські фіксують збільшення кількості Д Т П за участі пішоходів у порівнянні з літнім періодом.
За літній період часу близько ста двадцяти дорожньо-транспортних пригод за участю пішоходів, а вже за зараз, за два місяці осені всього, вже сто чотирнадцять дорожньо-транспортних пригоди за участю пішоходів. Якщо беручи до уваги жовтень, то вже є дев'ять травмованих з чотирнадцяти, тому це більша частина все-таки за жовтень, за цей період, коли вже йде економія стосовно світла і неосвітлених вулиць.
чотирнадцять осіб загинуло. Відтак патрульні рекомендують вдягати одяг світлих кольорів та обов'язково позначати себе світлоповертальними елементами, які є у вільному доступі.
Це наліпки, які можна приліпити дитині на рюкзачок. Я так роблю особисто, мій син ходить ось з такою наліпкою. Цю наліпку ввечері дуже прекрасно видно. Це світловідбиваючий жилет. Його ми рекомендуємо велосипедистам або навіть звичайним пішоходам. Світловідбиваючі флікери, вони є найрозповсюдженішими насправді. Вони є різних розмірів, як короткі, так і довгі.
Ви їх одягаєте на руку, відповідно, коли ввечері йдете, воно дуже класно відсвітлюється від світла фар. Навіть якщо ти в темному одязі, тебе буде прекрасно видно на відстані від ста тридцяти метрів. Якщо ж ти в темному одязі, то десять-п'ятнадцять метрів, тобто чорний, коричневий одяг. Якщо це жовтий, яскраво там помаранчевий або іншого виду світлі кольори, білий колір, то тебе видно з п'ятдесяти п'яти метрів для водія.
До слова, у Верховній Раді запропонували карати пішоходів, які пересуваються вночі проїзною частиною або узбіччям без світлоповертальних елементів, штрафом п'ятдесят одна гривня або попередження. Аліна Домбковська, Юрій Яворський. ПравдаТУТ. Львів.